Дорогі підписчики з Ютуба, ви маєте це оцінити. Це одна сторона, це моє любимоє Закарпаття. Дуже красиво там, бачите, який сніг. То вже, мабуть, Львівщина. А може, і наше ще Закарпаття, я точно не скажу. Зараз ви побачите на іншій стороні. А це дядя Ваня Ковач, який любить то все для вас зняти. Зараз я хочу вам показати, який сніг на самому верху. Тут, бачите, дорога, тут їздять квадроцикли. І я спішу, щоб показати все це вам. Тут забуксував чоловік. Опа, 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 опа. Я вже почти на тому самому місці. Але красиво, дивіться. Оце так. Отам полонина. Ковач з вами. Опа.